Увага! Загальнонаціональна хвилина мовчання. Згадаймо героїв, які віддали своє життя за волю й незалежність України. Василь Приймак загинув поблизу міста Красноармійськ Донецької області. Григорій Мельник помер в селі Нововоскресенське Херсонської області. Юрій Луцик загинув поблизу села Давидів Брід Херсонської області. Олег Місь загинув поблизу села Яковлівка Донецької області. Дмитро Мельник загинув поблизу села Масютівка Харківської області. Петро Гриб помер в селі Костянтинівка Донецької області. Михайло Сидор загинув поблизу села Павлівка Донецької області. Андрій Божко загинув поблизу міста Часів Яр Донецької області. Василь Кучмай загинув в селі Мала Токмачка Запорізької області. Тарас Кулина помер в місті Запоріжжя Запорізької області. Руслан Остапів загинув поблизу села Роботине Запорізької області. Михайло Горин помер в селищі Золочів Харківської області. Петро Маланчук загинув поблизу села Кринки Херсонської області. Іван Григус закатований та безжально розстріляний в полоні.
Михайло Парій загинув від тяжкого поранення. Тарас Облещук загинув в районі населеного пункту Кринки з Херсонської області. Василь Дацишин загинув в районі населеного пункту Селидове Покровського району Донецької області. Володимир Гороховський загинув в районі населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області. Євген Рязанов загинув поблизу населеного пункту Виїмка Бахмутського району Донецької області. Нехай Господь дарує їм вічний спокій, а у наших серцях вони залишаться довічно мужніми героями своєї держави. Слава Україні! Вічна пам'ять її героям!